Дуже часто ми, батьки, не розуміємо, де робимо помилки, що нас обманюють наші діти. Тому саме сьогодні я хочу поговорити з вами про 5 причин дитячої брехні. І першою найпопулярнішою причиною є те, що батьки очікують від дитини занадто багато. І тому діти не хочуть розчарувати своїх батьків і починають вигадувати різні ситуації, яких не було, або навпаки приховувати правду за брехнею. Друга причина – батьки вимагають занадто багато від дитини. І тоді дитина для того, щоб звільнити собі хоч трішечки простору, щоб хоч якось розвантажити себе, починає обманювати. Це діє тоді, коли батьки, наприклад, навантажують за великою кількістю домашніх справ, або коли занадто багато гуртків, коли занадто багато занять, і дитина просто не встигає передихнути, не встигає навіть відновити свої сили, і тоді дитина починає вигадувати і брехати, що вона відвідувала, наприклад, заняття, коли вона їх не відвідала, або що вона зробила те чи інше, коли вона цього не робила. Третя причина – дитина перевіряє, де правда, а де вигадка. Особливо в ранньому віці діти самі часто вірять в те, що вони говорять. Наприклад, коли там десь вони нашкодили, вони говорять, що це зробив там, наприклад, кіт, домовик чи будь-яка інша тварина, істота чи інша людина. Вони справді вірять в це. Тому батькам треба дуже добре контролювати в ранньому віці, де дитина говорить правду, де вигадує, і відповідно на це їй зважати, але не криком, не сварити, а пояснювати, що це не могло статися, це зробив ти, наприклад, або там інша людина, а ось це відбулося ось так. Тобто ви маєте пояснювати. Четверта причина – дитина боїться покарання. І це найбільш така серйозна причина, тому що чим строгіше покарання, тим буде ідеальніша брехня. Діти, коли бояться прийти розповісти батькам правду, це дуже такий червоний прапорець для батьків на рахунок довіри між дитиною і батьками. Варто все-таки не відразу агресивно реагувати на все, що говорить дитина, на якісь її помилки або на якісь складнощі її, тому що тим самим ви віддаляєте дитину, і коли їй справді треба буде потреба в вас, вона до вас не прийде. Тому намагаємось адекватно сприймати все, що відбувається з нашими дітьми, і по мірі можливості не робити занадто жорстоких покарань, щоб потім не отримувати брехні. І ще одна Популярна причина брехні – це дитина копіює брехню батьків. Особливо це тоді, коли здається така безневинна брехня, ай скажи там тітці Марині, що мене немає вдома, тоді, коли ви є вдома. Діти подивилися на цю брехню, вони запам'ятали собі, що так треба робити, і починають робити це у відповідь. Тому, шановні батьки, бережіть себе, бережіть своїх дітей, вибудовуйте довірливі відносини для того, щоб вас діти не обманювали.